Записали, будь ласка. Влада. Сьогодні чотирнадцяте листопада, класна робота. Записали, будь ласка, е, каліграфічну хвилинку сьогодні у нас у вигляді е, речення. Так, водовіз, віз воду з водопроводу. Пишемо швиденько, не відволікаємося, в нас немає часу для того, щоб е, лазити у то щось і шукати. Максим, що ти там шукаєш? Так, і зверніть увагу, будь ласка, що у нас з вами е, в цьому, е, в цьому реченні у нас з вами що? Водовоз віз воду з водопроводу. Давайте знайдемо е, з вами слова, е, в яких що? Спільний корінь. О, алло. Чуєш, нам написали, що это там э, этот, возле муниципальной стоит этот, ну, короче, машина Тепло.
Водовоз, воду, вод, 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 воду, водопровід, вод і воду. Воду, вод, і воду.
Во, вірно, водовоз, так, що в нас?
Водопровод.
Ой. Водовоз віз е, воду з водопроводу. Де у нас з вами е,
Воду, водовоз,
слова, назвіть мені, в яких спільний корінь?
Вод, водовоз, воду, водопроводу.
Вірно, водовоз, воду, водопроводу. Так, це три слова, в яких ми з вами що бачимо? Е, так, спільний що? Корінь. Такі слова називають спільнокореневі слова. Саме сьогодні у нас з вами е, і е, буде в нас з вами е, сьогодні про них мова. Так, сьогодні ми навчаємося, е, навчимося так, з вами е, е, визначати корінь, так, та добирати спільнокореневі слова. Давайте зараз е, з вами подивимося на слова, такі як на сторінці шістдесят шість, будь ласка, ви можете в підручнику подивитися, не тільки голову задирати, а можна і самим працювати за підручником. На сторінці шістдесят шість, вправа один, так? Будь ласка, подивіться на ці слова. Ліс, лісок, праліс, лісовий, лісник, лісництво. Скажіть, будь ласка, що у всіх цих словах спільного?
Ліс, ліс, ліс.
Спільний що? Корінь, ліс, так? Тобто ми з вами бачимо, так, що в усіх цих словах є спільний корінь ліс, правильно? Так. Отже, всі ці слова як ми можемо назвати?
Кореневі слова.
Які? Спільнокореневі слова. Так, чому? Тому що в них спільний корінь, спільнокореневі слова. Спільний корінь, спільнокореневі слова. Добре. Е, так. Е, отже, слова, які мають спільну частину, так, тобто однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими, так? А спільна частина споріднених слів називається коренем.
Бачимо, так, що ми тільки що з вами говорили. Наприклад, ліс, праліс. Так, все це споріднені слова, але ми знаємо, що в них є спільний корінь, так? Е, і споріднені слова також називають спільнокореневими. Тобто, якщо ми називаємо такі слова спорідненими, це не є помилкою. І якщо ми називаємо такі слова спільнокореневими, це також не є помилкою. Зрозуміло? Добре, крокуємо далі. Е, далі наступне вправа два. Нам з вами потрібно прочитати віршик. Слухаємо уважно. Віршик називається «Хмарка». З далекого моря занесло хмаринку, хмарину. Приніс її вітер, підгонив у спину. Стомилась, заплакала хмаронька, та й і сльози свої пролила на жита, на гай, на долини. Сльози перлини. Скажіть, будь ласка, де в нас тут є спільнокореневі слова?
Хмар. Мар. Марину.
Хма, хмари.
Не хмарину, а хмарину.
Марину.
Хмаронька, вірно, так, добре. Давайте ми з вами їх що? Запишемо. Записали, будь ласка, вправа два. Записали, будь ласка, вправа два посередині. Посередині записали вправа два. О,
О, артефакты нового века.
так.
М.
А, обычная.
Виктория Игоревна, а записывать Хмаринка? Да. Да. Да.
Ясно, понятно.
М.
Понятно. Ну все, давай я потім наберу. Так, записали вправа два, записали хмаринка, хмарину, хмаронька. Максим, звісно, писати. Я для кого це кажу? Як наче то, ну, чесно, як наче сама з собою балакаю. Так. Ем, нам з вами потрібно позначити спільну частину, тобто спільний корінь в цих словах.
Хма, хма, хма. Хмар, хмар, хмар.
Хмар, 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 так, це спільна частина. Корінь, тобто в нас буде хмар.
Хма.
Пригадуємо, так, що е, корінь у нас позначається е, е, дужечкою. Далі хмар. У мене такі некрасиві дужечки, а у вас повинні бути красиві.
Ну, я зробив.
Так, і нам з вами, е, нас просять з вами знайти ще декілька,
Е, суфікси, суфікси.
ні, ще декілька е, споріднених слів до слова хмари, хмаринка, хмарину, хмаронька. Ще як можна сказати?
Хмар, хмара, а, ка, хмарка,
М? Хмарка, вірно. Давайте запишемо хмарка. Ще.
хмара.
Хмара, вірно.
Я говорю.
Да, ну вибач, не почула. І знову ж таки позначаємо в них, ну і досить, так? І позначаємо в них що? Е, спільний корінь, так? Знову ж таки, хмар, хмар. Бачимо, так, що це в нас що споріднені слова, тобто спільнокореневі слова. Ще раз повторимо, так, що слова, які мають спільну частину, тобто спільний корінь, так, називають спорідненими або спільнокореневими словами. І нам з вами потрібно також в цих словах, що визначити е, закінчення та основу. Будь ласка, визначаємо закінчення. Хмаринка.
А, а, а,
А, вірно. Далі хмарину.
У, У,
У, вірно. Далі хмаронька.
А,
Що?
А,
А просто. Ми можемо сказати хмароньку. Далі хмарка. А, вірно, закінчення А.
І хмара.
І хмара А.
А,
Я щас тобі дам нульове. Змінюю, для того, щоб знайти закінчення, пригадуємо, ми що можемо змінити слово, наприклад, на хмару, хмара, хмари. Вилізе отуда.
Я в домі.
І визначаємо основу. Що таке основа? Пригадуємо.
Голова
Основа це е,
Що основа таке?
Основи. Ну. Ну.
Це все слово без закінчення.
Без кінців.
Ой, получите. Це все слово без закінчення. Позначили. Пригадуємо так, що основа в нас що з вами позначається квадратною дужечкою знизу. Я на комп'ютері не дуже гарно малюю, так, тому вибачайте.
Я тоже не знаю.
Так. А ти повинна гарно, у вас в... не мишка в руках, а олівець.
Надо, надо было на информатику ходить.
Я ходила. У мене просто інформатика в дитинстві була не так, як у вас, вибачте, з другого класу.
А какая была?
Так, все.
Ну,
Неважливо, працюємо.
я квадратная.
Визначили, записали, а основу позначить. Бігом. Все слово без закінчення. Це в нас основа. Закінчення – це змінна частина слова. А корінь – це що? Корінь – це незмінна частина слова, і це головна частина слова. Так? Тобто без кореня в нас що? Не було б слова. Тому саме тому він і називається корінь.
А почему ты так?
Спитаю не пруфікс, а префікс.
Ре.
Так, записали. Я можу вимикати.
І крокуємо з вами далі. Отже, деякі слова, деякі слова, хоч і мають однакові частини за звучанням, проте вони що не є спільнокореневими, так? Тобто, що е, деякі е, слова, що можуть бути, е, звучати однаково, так, але можуть не бути спільнокореневими. Наприклад, дивимось, лис, лисий. Це будуть спільнокореневі слова? Ні, чому?
Ні.
Тому що лис – це лисиця, так?
А лисий це коли...
А лисий – це зачіска, так? Тобто, ну, це людина без волосся. Але дивимось, але ми бачимо з вами так, що е, спільна частина в них є, так? Але вони що, мають різне значення, ці слова, так?
Так.
Отже, вони не є спорідненими. Там цікавіше, правда?
Да.
Поклади, бо зараз полетить воно через вікно. Далі. Гора, горе.
Гора це коли гора це коли плохо, плохо.
Бачимо так, що у них що є спільна частина, але вони не є спорідненими. Чому? Тому що вони означають зовсім інше, так? Що це гора е, і горе, так? Тобто це е, різні е, значення. Далі рана, ранок. Бачимо так, що е, спільна частина в них є
А что за рана? Рано.
рана.
Рано. Рано.
Ну так, а як ще?
Рано. Рано, которая...
Рана, ранок. Е, далі вода, водій. Бачимо так, що знову ж таки спільна частина є, але ці слова означають різне значення. Тому вони не будуть, не є спорідненими, так? Так, отже, а,
А вы той самый?
далі. Сонечко, давай потім, добре? Так, чому образились гуси, ми з вами пропускаємо.
Густо.
І е, останнє у нас з вами це гра «Знайди зайве слово». Е, будь ласка, нам з вами потрібно знайти, що е, в, е, в рядочках зайве слово, тобто яке не є що спорідненим або спільнокореневим. Ліс, лісок, лис, лісник. Лис, молодці, звісно, лис е, це Е, зайве слово. Далі. Коса, косар, коза, косовиця.
Коза.
Коза, вірно, коза, зайве слово. Далі. Вода, водій, водяний, водичка.
Воді.
Водій. Знову, от бачите, е, бачимо так, що всі в нас слова начебто, е, бачимо так, що вони начебто всі спільнокореневі, так? Але в нас з вами вони означають не одне і те саме, тому що вода, водяний, водичка означають одне і те саме, а водій там не з боку, не з припьоку, правильно? Далі, весна, весняний, весело, веснянка.
Весело. Весело. Весело.
Весело?
Весело.
Весело, вірно, це зайве слово. Е, знову ж таки, так, чому бачимо, що воно е, спільна частина є, але воно е, що означає зовсім інше, так? Тому воно не буде спорідненим. Далі, дуб, дубове, дублер, дубина.
Дубле. Дубле.
Дублер, вірно, дублер буде зайве слово. Так, і далі садівник, садочок, сода, посадка.
Сода. Сода.
Сода, вірно, зайве е, слово. Правильно. Молодці. Записали, будь ласка, домашнє завданнячко. У вас буде на сторінці шістдесят сім. У нас з вами завтра є українська мова?
Є.
Я не пам'ятаю просто.
Є. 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 Завтра ми
Завтра середа. Так, українська мова є. Е, отже, е, е, так, отже, е, сторінка шістдесят сім, вправа чотири. Вам потрібно буде що? Прочитати корені, корені слів, е, такі як спів, чорн, е, шир, біг, хат. Е, поміркувати, що вони можуть означати, і дібрати до цих коренів, що спільно кореневі слова. Наприклад, е, роблю підказочку, так? Наприклад, у вас є корень спів. Ми можемо що сказати? Які це можуть бути споріднені слова? Співає, співачка, співак, так?
Співаєш, співати. Так, тобто е, всі ці слова, що будуть споріднені і спільнокореневі. Так. Всім зрозуміло домашнє завдання?
Право.
Так.
Написано. Вправа чотири на сторінці шістдесят сім. Читати треба. Вправа чотири. Все, мої хороші, на сьогодні все. Літературне читання самостійно читаємо. Я напишу сторінки, е, так, або надішлю презентацію. Літературне читання опрацьовуємо сьогодні вже самостійно і зустрічаємось завтра. З ким в зумчику, з ким е, в школі. Так.
А завтра в школу? А завтра в школу, так?
Я в зу...
Е, попередньо, попередньо так, в школу, якщо будуть зміни, я напишу, добре?
Можна остатися в зумі?
Добре.
Можна в зумі остатися?
Все, відпочивайте. Ні, ні, я буду вимикати, тому що я уходжу також.